триста мільйонів євро на енергоефективність в Україні. Триває прийом заявок на участь у кредитній програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Проєкти з енергоефективності будуть реалізовуватись у дитячих садках, школах, закладах охорони здоров'я, а також об'єктах соціальної, адміністративної та культурної сфери.
Відсоткова ставка, на жаль, чіткої нема, вона є плаваючою, тому що ну, це політика Європейського Союзу, вони рівняються на рівні кредитних ставок по Єврібору. Їх можна дивитись на сьогодні. Така кредитна ставка складає три з половиною відсотки. Загальна кредитна ставка становить близько три і шість відсотків. Це в іноземній валюті, це з прив'язкою до курсу євро по ен бе у.
Кредит надається на двадцять років, банк дозволяє перші п'ять сплачувати тільки відсотки, а вже з шостого року і тіло кредиту. Також за цією програмою проекти є комплексні.
Банк дозволив виконувати е, проекти, які містять енергоефективні заходи не менше як п'ятдесят відсотків. Тобто інші до п'ятдесяти відсотків вартості будівельних робіт можуть бути використані на, е, на протипожежну безпеку, на будівництво укриття, на благоустрій навколо школи або дитячого садка, або тощо. Тобто на приведення зазначеного об'єкту до вимог будівельних нормативів.
Однією з ключових умов програми є проведення енергоаудиту будівлі. За законодавством це обов'язково, якщо термомодернізацію планують проводити із залученням державних коштів. Зокрема, у програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні» є ще один момент.
В рамках даного проекту потрібно не сам звіт з енергоаудиту, а потрібно розширений звіт до сертифікату з енергетичної ефективності, де є оцінка техніко-економічних показників даного проекту. В рамках цього проекту навіть є допомога повністю, є договір, типовий договір, який допомагає їм провести цю сертифікацію енергетичної ефективності, надає всі додатки, технічне завдання, кошторис, яким чином буде, тобто практично на свій розсуд громади замовляють, ну і беруть участь в цьому проєкті.
Зекономлені кошти – це зароблені кошти, говорить голова Рівненської О В А. На Рівненщині будівель бюджетної сфери більше двох з половиною тисяч, з яких лише обласних закладів біля шести сотень. На їх утримання витрачається понад півтора мільярда гривень.
дев'яносто мільйонів кіловат-годин споживає бюджетна сфера Рівненської області. Якщо перевести в гривні, це трохи більше шістсот мільйонів гривень в рік. З газом шість мільйонів чотириста тисяч кубів. А в гривнях це мільярд сімдесят п'ять мільйонів гривень в цінах на сьогоднішній день.
Прийом заявок триватиме до третього червня включно. Далі комісія розпочне їх розгляд та прийматиме рішення. За словами представника міністерства, умови участі у програмі дуже гнучкі і відмовити бенефіціарам майже неможливо. Головне громадам розуміти свою кредитну спроможність. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.